Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні субота, вихідний. Я вже на своєму пташино-кролиному дворі. Нагодувала наших курочок. І, як ви помітили, у нас на господарстві новенькі. Це у нас мускусні качки-шипуни. Таке в мене гарне поповнення. Дуже хотіла я їх. В минулому році мені а, мама обіцяла качку дати із каченятами, але в неї криси подавили каченят. І так не вийшло. Так, ви куди? Куди назад? Я вон там закрила вихід на двір, в двір садок туди, того що вони мені почали клубніку розгрібати. В одному місці вигребли ямку. І сьогодні не випускаю. Вони вже поїли і пошикувалися. На двір теж не йдуть, поки фіртка закрита, тому що качки, ми їх не плануємо випускати. Тут у мене три качечки, дві коричневих і одна чорненька. Ой, це ж тепер, я думаю, в мене буде болото тут. Треба десь водичку туди далі сунуть. От як я там під сітку поставила її, бо знаю, бачите, вони навіть п'ють, піднімають дзьоба і в них капає із дзьобика на землю. Але нічого, дивлюся, хвостиками махають. Не хотіли виходити вони із курятника, але я їх вигнала, думаю, хай поїдять, поп'ють водички, бо в них вчора стрес був, поки ми їх перевозили. Зловили їх, ми мамі поросяток одвозили. А вона мені ось такий подаруночок зробила, качечок. Ви знаєте, друзі, я колись тримала таких качок мускусних, мені вони подобаються, тому що вони, дивіться, от вони щось там між собою вже розмовляють. <laughs> Жінка чоловіка зранку вже <laughs> дзьобає, а він її. Бачите, розмова, майже як ми з чоловіком. А я йому завдання зранку даю, а він мені відповідає. Так, ну і що я хотіла сказати. Вони такі неприхотливі, ці качечки, вони, по-перше, тихенькі, вони не їдять так багато, як там різні качки. В них не дуже жирне таке м'ясо. От, знайомляться кохінхіни. <laughs> Дивіться, курочка. Кш-кш-кш. Намохнатилася. Але нічого, помиритися, нічого страшного. Вони дуже гарні мами, дуже гарненько вони висиджують своїх діток.
І думаю, що може щось і в мене вийде. Щось на дзьобика прилипло в качечки. Не зрозуміло, що... А, здається, від мішка треба зловити, якось забрати, тому що ми сразу їх в мішок засунули, а потім в клітки пересадили. Ну от, подивіться, що вони виробляють. Це буде вода вся грязна в курочок. І лапами туди, і миться зараз будуть. Ну, великі кури реагують нормально. Я позавчора тут повигрібала під клітками, ну це так, тільки називається. Воно знову там все сипеться, все падає. Он яку кучу я за забор нагребла, там поклала її. Через те, що прицеп десь у Вовиної мами, сьогодні він мені привезе, і я вигрузю все на прицеп, і ось тут все буду загрібати. Друзі, хотіла прибрати сьогодні ззаду, позагрібати там біля городу, але вийшло, що зробила спереду. Замила ось тут весь двір. У мене такий облізлий асфальт страшний. Він кришиться. Колись люди, які перед нами тут жили, вирішили залити його весь бетоном, та не знаю, як воно вийшло, ну він весь отак зліз. І з кожним роком лізе, лізе той бетон, я його мету, мету, це вже не витримала, сьогодні стала та й замила. Так, щось зараз протру камеру, бо щось погано видно. Отак. Тож я вирішила тут його помести, зачепилася отаке, отаке, отаке зробила. Навела трохи лад. Ну, який є, такий є, правда, Гошка? Дякуємо Богу і за такий, поки можливості не маємо постелить плитку чи новий асфальт. Що це я так близько знімаю? Увеличила щось. Он ворота покрасю в цьому році і все. Так і буде все стоять, дасть Бог, закінчиться скоріше ця клята війна, настане мир. І все у нас буде супер, все буде клас. А я отак позгрібала тут трошки, хотіла ще ем, порихлить земельку, тут наче все вилізло. Ну, не дійшли руки. У нас уже чотири начала. Ні, де, мабуть, шостого, не п'ятого. Замила асфальт під двором і ще хотіла, ну, мабуть, ще візьму і погребу трошки листя, бо ще є час, ще видно. Ой, який кущ тюльпанів у нас під цим. Я й не бачила. І все, оце таким зайнялася. А завтра буду доробляти. Завтра, звісно, неділя, ну, до обід тут я не, не, не зібрала, Вова машиною надавив цілу кучу. Не знаю. Треба його буде зібрати. Завтра неділя, їдемо на ринок. Треба малим купити взуття, бо тепло прийшло, а в нас діти голі і босі. Тут прибрала на нашому другому дворі хазяйському, полухазяйському такому, бо тут солома під сараями, у нас сараї, солома. Ну, щас таке, ще холодно, ще нічого там не ховали, он драбини, все лежить.
Вже як тепліше стане, то, як кажеться, картинка поярче буде. Якісь травичка вилізе ось тут у нас. Муха в нас одв'язаний, тікає джуже. Порвав нашийника і тепер одв'язаний бігає. Вреднота ти така. Не кусай мене, вреднота. Тікає он на город, вже два рази ловили, я пішла вивішувати одежу на той двір, і він за мною. Через сітку шмих і все, і Мухтара нема. Ніс такий паршивий. Давай лапу, давай, давай, давай лапу, отак. Молодець, молодець, холодець. Так, давай, порви мені. Що ти, <laughs> що ти виробляєш? Лапище, як у слоняки. Так що завтра. А після обід щось прийдеться трошки поробити, звісно. Вова у нас знову варе кашу і тестує свою нову пилку. Йому подарок зарані на день народження зробили. Мамка подарувала йому такий подарок, йому восьмого квітня день народження, але ж він і, вони їдуть на роботу, і їх не буде. Та? А в нього така старюща пилка вже років з десять. Мухтар, іди сюди. Віталс фірма наче. Кошт, е, коштує скільки, Вов? Ти там ззаді? чотири тисячі. чотири тисячі така пилка коштує. Так, ну вона деренчить, мене може й не чуть буде. Я зараз підійду, покажу. Отака пилочка. Бензокоса, не пилка. Так що отакі справи. Друзі, ми варимо кашку. Через день варимо кашеварку. Поросята поїдають, потихеньку поросят розбирають у нас. Сьогодні трьох штучок забрали, так що діло трохи йде.